Ми в ніч збирали дітей по селах. 24 числа ми їхали ще в село Гнутово по двох діток і вже їхали вздовж лінії вогню.
Подружжя католицьких місіонерів Володимир та Оксана Завадські торік у лютому евакуювали з-під обстрілів із сіл поблизу Маріуполя 36 дітей. Кияни переїхали у місто ще в серпні 2016-го, щоб допомогти людям у прифронтовій зоні.
Люди втратили рідних, люди втратили домівки, і це все болить. І ми розпізнали, що з дружиною маємо бути з цими дітьми.
Згодом у селі Піонерське на Донеччині купили будинок і створили там дитячий центр «Ковчег миру». Майже 150 хлопчиків та дівчат, які роками щодня чули вибухи, знайшли там прихисток.
Тут наш табір, де ми робили різні з ними майстер-класи.
Вирватися з Маріуполя місіонерам з дітьми вдалося дивом.
18 лютого ми відчули потужні обстріли, які до цього часу не було. Чим далі, тим було гучніше.
Вже за 2 дні подружжя почало вивозити малечу мікроавтобусом. Поверталися на Донеччину кілька разів. І 24 лютого вивезли останніх двох. Спочатку евакуйованих відвезли до католицького центру у Фастові на Київщині, а потім до Польщі та Італії. З дітьми змогла виїхати лише одна з мам. Решта батьків залишилися під ворожим вогнем. Дотепер вибратися і забрати власних дітей змогли не всі. Когось росіяни вбили і діти осиротіли. Із подружжя місіонерів нині живе 17 дітей з-під Маріуполя.
Я дуже люблю дітей. І нас своїх з Володі немає діток, якби, ну, рідних, да? Але це для нас рідні, духовні дітки.
За кордоном подружжя з евакуйованими дітьми вирішило не залишатися. І врешті всі знайшли прихисток на Закарпатті у селі Середнє. Троє вихованців уже стали студентами вишів, решта вчаться у місцевій школі. Своїх опікунів хлопці й дівчата називають мамою і татом.
Надають цю любов батьківську, материнську любов, яку на даний час моя мама зараз хворіє і не встигла зробити документи, тому вона виїхати не може. Вона там в Маріуполі залишилась.
Уся велика родина тулиться у кількох кімнатах. Щоб жити було комфортніше, закордонні благодійники зводять для них модульне містечко.
Ця локація – це колаборація спільних зусиль багатьох організацій. Ми будуємо, одні облаштовують дитячі майданчики, а інші облаштовують меблями.
Тут 12 нових каркасних будиночків. У кожному є кухня, спальня і вбиральня. Одна оселя розрахована на 4 людей.
Кухня-студія, ось тут буде кухонні меблі, будуть витяжка, стіл, стільчики.
Після перемоги і звільнення Маріуполя Завадські з дітьми повернуться додому, а поки що інтегруються у нову громаду.
То був такий пустир, нічого не передбачав навіть. А виросло таке невеличке містечко, да, де <laughs> буде сміх дітей.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV, Єдині новини.